Так, друзі, всім доброго вечора, хто мене дивиться, кому цікаво. Запрошую вас до перегляду невеличких покупок. Я нарешті вже вдома, але, звичайно, що треба було зайти в магазин, щось купити додому. І заходила я в Сільпо. Я не дуже там люблю, якщо чесно, скуплятися, але там, по крайній мірі, є м'ясний відділ. І ось я зайшла, взяла ось таке філе курине, воно по двісті дев'ять гривень. Я взяла на двісті п'ятдесят шість гривень п'ять штучок. І сто чотири гривні коштує крило куряче. сто шість гривень заплатила. Я взяла таке щось з м'ясного, щоб можна було мамі завтра щось приготувати. Так, дітям отакий сніданок взяла. Мені здається, коли, колись ми щось схоже брали. Він зараз іде в акції дев'яносто дев'ять чи дев'яносто вісім гривень, чотириста грам. Ну, мені смачний. Не знаю, як дітям. Їли сьогодні з молочком, бачите, такі, типу, як пластівці. От. Ем, мені смачний, реально такий приємний смак шоколаду. Не знаю, ну, наприклад, мені сподобався цей смак. Так, повна чаша, ватні косметичні диски, сто двадцять штук. Я не знаю, які вони будуть, ці диски. Давайте відкриємо, подивимось. Один диск. Так, дивіться. Ну, такі вони, бачите, як не прострочені, але, але не знаю. <laughs> Не побачимо, як будуть в роботі. На перший погляд, ніби нормальні диски. тридцять один гривень коштував, тридцять одна гривня коштували вони. Далі взяла сир шостка, ось такий шматочок. Мені сподобався, в принципі. п'ятсот сорок дев'ять гривень за кілограм, я взяла на сто тридцять. Ну, завжди так обираю сир десь до ста п'ятдесяти гривень, щоб шматочок взяти. Спробували, непоганий, смачний досить сир. Біло ось таке масло. Масло вісімдесят два відсотки, дев'яносто дві гривні зараз коштує. Масло смачне. Мені сподобалось, я трішки так над, надібрала сто вісімдесят грам тут. І взагалі, хто не куштував, марка Біло досить непогана марка, тому зверніть увагу. Далі кефір, повна чаша, це їхня торгова марка. Ну, як вам сказати, щось я з неї, з цієї, з цієї марки вже брала, ніби і непогана. Здається, навіть щось таке з молочки брала, взяла. Мама в мене любить кефірчик, тому нехай буде, бо вже давно не брали. Ну і це, мабуть, все, що було в Сільпо на сімсот гривень. А на сімсот навіть і з чимось іще. А зайшла я ще в АТБ, купила ось таку ковбаску золотисту, м'ясна лавка. Це своя лінія. АТБ Маркет.
Не знаю, хто. М'ясна фабрика, оператор ринку виробництва, м'ясна фабрика, Фаворит Плюс. Так, така ковбаска. Ну, смачна, пахне приємно. Ціна за кіло, за сто грам тридцять три гривні, здається. Далі взяла банани. чотири бананчика, ціну не знаю, вже одного Марк з'їв. Вони йдуть в акції, своя лінія, крабові палички морожені. У мене дуже діти люблять крабові палички. Ну, звичайно, це такий, знаєте, хімозний перекус, але іноді таке хочеться. Ми їх не так часто їмо, але якщо й беру, то завжди от беру своя лінія, мені вони нормальні. Далі взяла два сирочки. О, це навіть розумний вибір. Я не бачила, що це розумний вибір. Ну, не, не суть. Такі два ванільних сирочки, вони також в акції. І зараз в акції йдуть, друзі, ось ці роу батончики. Тут з горішком вони. І просто нуга. десять чи одинадцять гривень такий батончик взяла. І за двадцять гривень взяла отакий питний йогурт. А потім згадала, що ще нема нічого котам. І взяла клуб чотири лапи в ось такий ось корм, мабуть, це з телятиною. Мабуть, да, з телятиною. От такий корм взяла нашій Норі, Сьюзі, тому що вони будуть зранку не давати пройти навіть. <laughs> Як це без кот-, котам, щоб не дати нічого їсти. І, до речі, хотіла взяти щось типу рідкого корму, але ціни в АТБ дуже дорогі. Взагалі, ось цей сімдесят дев'ять гривень коштує, а отакі мяу, типу, то там щось взагалі сто з копійками, ну великий такий більший формат. Тобто нічого такого бюджетного, легенького нема. Ось цей є рідкий корм від розумного вибору, я його взяла в руки, там взагалі одна юшка. Немає навіть за що там десять шістдесят платить. Тому вже взяла так, так як все зачинено, я поверталась <laughs> досить пізно. А вже завтра, може, там чи в Аврорі, чи десь на вагу візьму ще їм щось додатково корму. Ріденькі, можливо, в якійсь там в Аврорі, знаєте, як консервні такі. Отакі от, друзі, справи. Все, дякую вам за увагу. Я пішла відпочивати, бо завтра зранку знову на роботу. І всім тихої, мирної ночі. До побачення.